Вітаю вас, діти! Сьогодні ми поговоримо, як людина пізнає світ та все, що відбувається навколо. Людина пізнає світ за допомогою зору, нюху, смаку, слуху та дотику. Навколишній світ, його красу, звуки, кольори, запахи, величину і багато іншого ми пізнаємо органами чуття. Ніс, очі, вуха, язик, шкіра рук – це все органи чуття. Завдяки зору люди та тварини бачать навколишній світ, допомагають їм в цьому очі. Очі потрібні для того, щоб сприймати світло, відрізняти колір предметів, їх розмір, їх форми. Очі ще називають віконечком у світ. Завдяки слуху люди та тварини чують. За допомогою вух ви чуєте не тільки мамин голос, а й звуки природи. За допомогою нюхові люди та тварини відчувають запахи навколо себе, допомагає їм в цьому ніс. За допомогою носа ми розпізнаємо різні запахи. За допомогою дотику люди розрізняють об'єкти навколишнього світу. Допомагає їм у цьому шкіра. За допомогою шкіри рук ви відчуваєте біль, тепло, визначаєте поверхню предмета на дотик. Завдяки смаку люди і тварини відчувають, що вони їдять. Допомагає їм в цьому язик. За його допомогою ви відчуваєте смак їжі, вимовляєте звуки. А зараз пропоную відгадати загадки. Пахнуть смачно у печі, хліб, духмяні калачі. Пахне сад весняним цвітом, луг травою, поле житом, а грибами пахне ліс. Все це відчуває ніс. Правильно, дітки, це ніс. Добре слово, рідну мову, пісню, музику чудову, спів пташок в гаю далеким і прощальний крик лелеки, дзюркіт рік, джерел, струмочків, шелест восени листочків, ніжну колискову мами, все це чуємо вухами. Правильно, дітки. Карі, сірі, голубі ще й підморгують тобі, мов маленькі два озерця, поглядом стріляють в серце, бачать вдень, не люблять ночі, здогадались ви ж це ж.
Очі. Правильно, діти, це очі. Що тверде, а що м'якеньке, що шорстке, а що гладеньке, що нас коле, що щипає, а що холодом приймає, що пече, що ніжно гріє, наша ручка розуміє, і який пухнастий котик дізнаємось ми на дотик. Правильно, дітки, дізнаємось ми на дотик. Сидить в ротику моїм і чекає, що я з'їм. Першим їжу зустрічає і мені розповідає. Це солоне, це гірке, це солодке і смачне. Ось такий помічничок. Здогадались, що це? Язичок. Молодці, дітки, ви відгадали всі загадки. Отже, органи чуття пов'язують людину з навколишнім середовищем. Органи почуттів можна розвивати і тренувати, а на головне їх необхідно берегти. Дякую вам, дітки, за увагу і до нових зустрічей!